Вітаю! Якщо хочете мати гарний врожай на перець і рослинки плодоносили до самих заморозків, то в кінці серпня не пропустіть дуже важливу обробку по листу. Це обробка три в одному від шкідників, хвороб і підживлення. На п'ять літрів води двадцять мілілітрів актофіту, який дуже гарно працює від тлі, а я звернула увагу, вона вже з'являється. Е, і актофіт – це біопрепарат, після якого на третій день вже можна рослинки вживати в їжу. Тобто він не, не дуже шкідливий для людей і тварин, лише вбиває тлю. п'ятдесят мілілітрів гумату калію плюс бор, для того, щоб рослинки ще могли формувати свою зав'язь, це підживлення. І від хвороб ложка розведеного фітоспоріну. Ще для того, щоб ця суміш гарно прилипала до рослинки, я додаю дві столові розчиненого мила. Якщо вам було корисно, звичайно ж, поставте мені вподобайку. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої наступні відео. А з вами, як завжди, була Людмила. На все добре!